Рівняни перемогли, нагадаю, так от сьогодні сімдесят сьомий номер Дмитро Дяченко у воротах. Номер «Енергія», обоє розпочали із перемог. Зараз момент, і Володимир Кручок відносно спокійно обіграв Харків два нуль, там ще до перерви два м'ячі забили рівняни. Який момент тут Микита Козлюк! Є перший забитий м'яч у сьогоднішньому поєдинку. З третьої, навіть, здається, спроби Микита Козлюк ледве не порвав сітку за воротами Романа Кітора. І дуже швидко на тридцять другій секунді цього поєдинку забиває Кардинал-Рівне. Фактично створила. Ну і бачимо, що нова четвірка. Це зараз подивимося за ударом Владислав Сорокін. Сорокін проти двох. Хороша передача на Согора. Той знаходить Дяченка. Перепрошую. Стає рахунок. Гураль тим часом має оперативний простір і хороший насправді. Дяченко довго тримає м'яч, перетинає центральну лінію і пробиває Дяченко. Ось так треба грати. Контрвипад «Енергії». Михайло Грицина скидає м'яч під удар брату, але і Цілик тут, подивіться, ледь не обрізав усю команду, але вчасно виправився і організував навіть контрвипад. Кузь! Хороший удар. Гураль, ось це хороший випад «Енергії. І знову підключає Дяченка. А Дяченко точна передача на Горбу. Віддає м'яч супернику, і це гол. один один. Помилка Дмитра Дяченка. Ось дуже впевнено він грав і в вчорашньому матчі, і сьогодні, але просто в простій ситуації довго тягнув із, із передачею, подарував м'яча супернику. Цілик, така бойова четвірка зараз на майданчику «Енергії». Кравчук, Скибчик, Сорокін і Согор у рівнян. Ну а в нас «Енергія» забиває другий м'яч, друзі. Андрій Цілик. шістнадцята хвилина. Дуже чітко реалізовує контратаку «Енергії». Класно відібрали м'яч на своїй половині. Цілик обігрався з Радевичем. І подивіться, який пас. На Горбулька. Волянюк. Волянюк. Непоганий удар. В цьому епізоді вигадати багато було часу і простору. Тут Волков втрачає м'яч у простій ситуації. три в два вихід «Енергії» на ворота Кардинала. І забирає м'яч. Вже три в два вихід рівнян. Волянюк. Хороша передача на Парфенюк.
Ага, вже два фоли, виправляє мене суддя-інформатор. Кутовий для енергетиків Віталій Радевич скидає під удар Кузю. Буньо встигають повернутися рівняни. Парфенюк, що тут? Цілик відбирає м'яч у Любомира Парфенюка. Кузь класно розвертається. Подивіться, що роблять енергетики. І м'яч там, схоже, дуже ефектно розібрався із Волянюком. Тут на допомогу прийшов Парфенюк. Його обіграв. Тож Тарас Кузь проти Дмитра Дяченка. Забиває Тарас Кузь, дуже впевнено пробиває у кут воріт під стієчку.
Гол у ворота команди «Кардинал» номер вісімнадцять.
І рахунок стає. Дуже довго страждали у матчі з Атлетиком, але сьогодні проти Кардинала.
Третій гол у ворота команди «Кардинал» забив Тарас Кузь.
Зміна четвірки у рівнян. Але знову помиляється Дмитро Дяченко і забиває четвертий м'яч «Енергія». Михайло Грицина оформлює, віддав м'яч у ноги супернику.
Михайло Грицина. Рахунок зустрічі
Там і Назар Согор.
один чотири на користь.
Енергетики. Все ж таки вдається цього разу відбитися. Щойно увімкнули пресинг львів'яни. Дмитро Скибчик, хороший удар. Хороша передача на Волянюка, і той зумів. Радевич, Кузь. Радевич класно про... Радевич. Цілик, подивіться, як класно прибрав. Едуард Волков вже одягнув червону майку. Готовий він вийти п'ятим польовим, але поки що не ризикнув цього зробити Євген Ланко. Львів'яни перехоплюють зрештою м'яч. Хороша атака. Микола перехоплює і у порожні ворота намагався пробити Владислав Сорокін, але одразу цей удар заблокував Тарас.
Перехоплює.
Грає у центрі. Що тут м'яч у Андрія Теряєва, але встигає Микита Козлюк. Дніпра та муніципальний спортивний клуб «Харків». Тож стежте за нашими трансляціями.